Все буде так, як і повинно бути. Все буде так, як нам призначив Бог. Багато що пройти нам треба буде, але попереду на всіх нехай да Бог. Нехай буде своєю відрукою. Нас по життю до вічних тих осень. Все буде добре тим, хто Бога любить. Все буде так, як нам призначив Бог. Ти можеш сумніватися і падати у вічі, коли в житті стається непоклануся. А не задумайся на мить, що може бути краще, як Господу довіри віддати все життя своє. Все буде так, як і повинно бути. В життєві морі серед бурхливих людей зумій довірити Христу життя сьогодні. Він не залежить тебе ні за що. Порою тяжко зрозуміти Божу волю. І хоч у серці так багато відомо. Довірюй себе. Майбутній долі все буде так, як нам призначив Бог. Усе в житті, поразки та падіння, випробування, бій це все на мене. У небі не співають зорі, величання, тебе чекає Бога, приготовлений вінець. Ти не сумнів, все буде так, як треба. Все буде так, як нам призначив Бог. Все лишне краще тим, хто його любить. 我去过。